Є пас-асистент, допомагає крутити педалі. Потужність велосипеда двигуна 350 Вт. Заявлено виробником від 50 до 70 км, в залежності від того, по якій поверхні ви їдете. Є габарити, передні, задні. Вони живляться від батареї. Батарея 36 вольт 12,5 ампер. Передній, задній, багажник. Дискові гальма. На такі моделі дискові гальма рідко взагалі йдуть. Далі. Ніжка, щоб поставити велосипед і не переживати. Можете покласти тут півмішка картошки, тут помідорчики, поїхати на базар. Батарея знімається на ключі, є індикатор заряду батареї. Їдете по механізму, як в мотоциклі. Хочете газувати, ви берете, зажимаєте оцей механізм. Ось він. Він тільки ця частина. Ви берете, зажимаєте і ви газуєте. Просто коли ви рухаєтесь на велосипеді, тут є вбудований пас-асистент, ну, його можна ясно розібрати. Коли ви просто крутите педалі, він буде вам допомагати їхати, двигун буде підгазовувати. Ви не будете так втомлюватися. З пас-асистентом ви проїдете до 70 км, просто на ручці газу 50 км, до 50. Максимальна швидкість 30 км за годину.